Кожна нація має свою людину-символ, людину-знак, людину-фокус. Для нашої культури такою людиною-символом є, безперечно, він, Тарас Шевченко. Заходимо сьогодні в Шевченкову долю, як в Українську імперію. Увірвався він у наше життя навесні. Увірвався так, як протяв товщу снігу пролісок, але не був ніжним. Відразу увійшов у наше життя, як реве та стогне Дніпр широкий. Чоловік, якому було затісно у межах свого життя. Його немає вже два століття, але його безсмертя в нашій культурі найпромовистіше, а слово його й сьогодні веде в новий бій за рідну землю. З його словом віддають свої життя на полях війни мужні й непоборні за його згорьовану, але не скорену Україну.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Жаба вранці сопілкою сяде на могилі. Жаба вранці сопілкою Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже й вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. І що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі й бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло в серці то дівчата, та соловейко не затих. Затихло в серці то дівчата, та соловейко не затих.
Із золотої й дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині.
Мені здається, що се я, що це ж та молодість моя, мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращії літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то оддадуть у москалі.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти, свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесу з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кровлю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Не віддавайте Україну, не віддавайте, я прошу, сумну і радісну годину, її у серці я ношу. Вона мені як рідна мати, вона як брат і як сестра, за неї можна все віддати, вона у світі лиш одна. Ти є і будеш, Україно, ти мій чарівний сад земний, казкова квітка ти єдина, короні пишної весни. Ти є і будеш, Україно, ти мій чарівний сад земний, казкова квітка ти єдина, короні пишної весни.